І дуже добре. Я вдячний вам. На дворі весна, але вона не радіє нас, тому що в серці біль і ті проблеми, ця війна, яка вже 10 років забирає наших лучших людей, оставляючи сльози, сиріт. Але ми з вами, люди віруючі, знаємо, що випробування всякі часи були. Це не тільки сьогодні, а якщо в нас не були війни, була війна в другому місті. Я хотів би звернутися сьогодні до цього міста, і що я буду читати, я щоб не збиватися, бо може слова будуть проскакувати російські. Тому що я говорив, я хочу говорити на українській мові, на рідній мові. Чому я звертаюсь до апостола Павла? Тому що Шауль є наставник, якого я дуже люблю. І мало того, що я люблю, я був на тих місцях, щоб подивитись, як це було. Получилось так, сьогодні брат сказав, що ми, куди переїжджаємо, ми шукаємо своїх братів. І це правда. Тому що я вернувся через багато років в Бердичів, у мене друзів не було. Мені там говорили: забудь, той час, коли були друзі, його зараз немає. Зовсім другі часи. І я шукав церкву, і церква получилась, що коли їдеш в церкву, бачиш фортецю. Бачиш фортецю і вважаєш, що це за фортеця, що вона є. Фортеця – то місто Антипатрида. Антипатрида. Ті, хто читають Слово Боже, знають, що в цій фортеці зупинявся апостол Павло. Павло. Як це було? Коли апостола Павла хотіли вбити, племінник його підійшов до начальників римських і говорив, що коли ти його виведеш на розмову, його завтра уб'ють. І він бере кіннотників 70, бере піших 200 воїнів і лучників 200 воїнів, і за ніч його привели сюди ночувати. Він ночував. Але це місце ще славне тим, це батько Ірода, в честь Ірода Великого, батька построєне місто було. До цього, якщо зайти в історію ще давніше, подивитися, там відбулася Битва, коли пророком і суддею в Ізраїлі був Ісус Навін, завоював це місце. Афек це місце. Ісус Навін завоював. Але битва ще друга була велика між филистимлянами і євреями в 1066 році до нашої ери. І терпять біда, 3000 загинули. І вони що роблять? Ідуть, беруть ковчег, щоб розбити филистимлян. Але з ковчегом ідуть діти недобрі, діти Ілія, які повинні були служити Богу, а вони займались розпутствою, пияцтвом. А вони присутні біля ковчега. І коли принесли ковчег, народ ізраїльський був радий, филистимляни почали кричати і бояться. Це буде наша поразка. Бо вони прийшов їхній Бог, але так не сталося. 30 тисяч загинуло євреїв, розбіглися, як завжди. Оце місце знамените. І чи я почав читати. Я його любив, коли тільки читав Слово Боже, я його полюбив. А ви знаєте, ми повинні любити наставників наших, тому через наставників наших, брат знає наставників, а я знаю своїх. Мої наставники вже померли, бо я вже прожив людське життя, яке Бог дає, 70 років, 71. Апостол Павло, ми його пам'ятаємо з початку життя. Коли багато віруючих ставало в Єрусалимі, їм повинні було багато вдови, не мали їди, там може спочинку, може одіжі, вибрали дияконів в Єрусалимі. І один з них був Степан. Степан. Ви знаєте, я був на тому місці, приходив на те місце і дивився, там церква, там спів лунає, левові ворота, пройти можна, подивитись, а напроти через дорогу Гефсиманія. А за Гефсиманію далі Голгофа. І це перша смерть за Христа Ісуса. Вірний чоловік, самий вірний, який мав в серці доброту і любов до людей, його вивели. Він говорив до народу, люди бачили лице як ангела, але їх це не зупинило. Він говорив правду і каже: ти твердошеї. Люди, в якого тверда шия, ви не приймаєте Бога, вчення. І вони говорять, я бачу відкрите небо, я бачу Творця, я по правиці Сина Людського Христа Ісуса. Це їх не зупинило. І цей хороший хлопчик, молодий, талановитий, сидів і одяг, коло одягу, який зняли з чоловіка, якого побивали камнями. І оце, як би ніяк не трогало.
І вивели за місто, побили камнями, а Савл схвалював убивство його. І настало велике переслідування церкви в Єрусалимі. Оце ми зустрічаємося з нашим людиною, якій ми вдячні своїм спасінням. Чому? І нехай буде відомо вам, це 28 розділ Дія апостолів, 28 вірш. І нехай буде відомо вам, що це спасіння Боже, послане язичникам, вони і почують. Ми з вами через тисячоліття почули, тому що вони принесли слово, тому що вони йшли по країнам, посилали учнів, і ми узнали, що Господь, Спаситель наш, який родився. Ви знаєте, я живу серед людей, з якими круг є. Я жив, я про світеру говорив. Я з ними говорив, але коли приходили до Тішки з пейсом, знаєте, в кіпі, а ви, хлопці, говорять, ви до Володі йдіть, він вам розкаже правду, як є. Бо багато людей не знають. Вони не читають Біблію, вони учать своє, що написане, вони відкидують навіть ефіопів, тому що ефіопи не признають усного вчення. Говорять, написано, що пророками Мойсеєм, ми віримо в те. І вони теж люди третього сорту, якщо українці будуть четвертого сорту. Але Господь вірний в слові. І от те, що сказав. А перед цим, знаєте, це як було? Коли на смерть вели його, він попросив суд кесаря, і його ведуть. Привели, він переночував, віддихнули, піхотинці пішли, кіннота сопроводила його. Чому? Тому що Господь сказав йому: працюй, твори, дерзай, я русский не знаю на український перевод, дерзай, Павел. І йому прийшлося зустрічатися з царями, ставлениками, протекторами, з великими людьми. Він свідкував, він не обличав, він нічого не боявся, тому що знав, він попросив суда в кесаря, і він піде в Рим. І оце він, будучи в Римі, собирав знатних громадян, євреїв, вони приходили до його, і він в кімнаті казали, що йому, тебе уб'ють, чим ти займаєшся, тобі це не потрібно. Так як ми собрались, така війна, такі проблеми, що ми собираємося? А ми собираємося до того, щоб обняти друг друга, подивитися в очі, тому що серед нас є брат, сім'я, які в тяжкому стані. У нас є житло, нема житла. У нас життя є, там нема життя. І воно так було і буде. Але коли Бог вибирає нас, ми вдячні Богові, що є у Його милість до нас.
І ми просимо не тільки за себе, а за всіх просимо, щоб закінчилась війна, щоб вернулись до домівка, щоб вернулись наші. А ви знаєте, наших багато не вернеться. Вони знайдуть роботу. Це біда. Для країни біда. Ми знаємо, що смерть, війна. Якщо закінчиться, це знову біда. Де гроші брати? Як встановити? Щоб не крали. Де Богу нам молитися для того треба, щоб Бог вже поставив і тих людей, які будуть керувати країною, щоб вони не крали. Щоб достаток, пенсії. Пенсії смішні у нас. Смішні. Ми ж самі це знаємо. Хіба людина може так заробляти, щоб в кінці життєвого шляху отримати такі гроші? Але коли ти маєш Бога в серці, ти з кружкою молочка і з кусочком хліба будеш щасливий. Тому що з тобою поряд Господь. Я звернувся до цього місця і читаю, і говорю, що вони собирались, але вони слухали його цілий день, він навчав, але вся науку вони не приймали. І почали розходитися, і пішли. І Павло оставався там. Але, проживши життя, апостол Павел мог сказати, тому що ми проживаємо життя, ми різного возрасту, ми різний вік маємо, але життя таке бистре. Сьогодні вони маленькі, стоять перед нами 10 років. Люди, за їх ми молимося, ми просимо Бога, щоб Господь остався з ними, щоб церква росла, багато роз'їдуться, у їх діти будуть. Ми молитися повинні зараз. З мене колись сміялися. Я говорю, молитися треба за дитину, коли вона родилась, щоб Бог благословив її дівчинку, чоловіком вірним, хлопчика, дружиною вірною, щоб люди. А в нас в нашій країні християнські що роблять? Квартиру получають, двері відкривають, кота кидають. Кіт нас благословить, кіт нас благословить. Нас Господь благословляє. І апостол Павел в кінці життєвого шляху, пройшовши випробовування, це єдина людина в Слові Божому, яка могла сказати: я більше всіх потрудився. Ніхто більше так не говорив. А він сказав, більше всіх потрудився. Чому? Дивлячись на його життєву дорогу, ми знаємо, будинку немає, жінки немає, дітей немає. У його є Слово Боже. І він в старості, коли зовсім больний, він просить, принесіть мені книжки, особливо кожані, щоб їх носити. Вони ж розсипаються, стираються, на папірусі написані, на кожі вони крепші, де написане Слово Боже. Він цінував те, що в його було цінне, він сказав, в одному місці написано, не, Я не знаю, перевод буде щита, пустота. Надбання, яке було нецінне, цінне Господь. І він пішов і учив. І він не тільки приходив, учив раз, а він приходив другий раз, щоб подивитися, які плоди в церкві, що роблять, як живуть. А хто не так робить, він мог написати, що не робить. Він грізний був. І в той час добра людина. Комуністи цитували слова: хто не працює, той не їсть. Це приклад не їхній, це приклад апостола Павла, який, живучи серед людей, в кого він ставав жити, щоб не бути тунеядцем, він працював, щоб мати на їду, шив палатки, це його була спеціальність. І він говорить в другому посланні до Тимофія: боротьбою доброю я боровся, свій біг скінчив, віру зберіг. Тепер же приготовлений мені вінець правди, яку Господь суддя праведний дасть мені в той день. І не тільки мені, але й усім, що полюбили його прихід. Це відношення має до нас? Пряме відношення. Як ми живемо, які поступки вершимо, який наш кінець, нагорода Божа, тому що ми держимося за його руку. Ще чуть небагато я вам прочитаю про людей. Він написав цінне дуже письмо, післання до євреїв. Я їм говорив: жиди, до вас, жиди це українською мовою, до вас написано цінне слово. 2000 років з вас ніхто його не відкриває. Воно адресоване не мені, я його читаю, а адресовано вам. У мене були такі, знаєте, на роботі, в столовій ми сиділи, а мені говорять: ось некоторые приехали молиться здесь. Я говорю, что здесь? Мы и там молились, и здесь будем молиться. Проблемы ваши в чем? Если человек молится против, они не отвечают. А что отвечать можно? Я молитися можу на вулиці, на дорозі, вдома. Це моє. Я говорю з Богом. А Бог хто? Це не Бог євреїв, Бог всіх. А тим більше слова знаємо, що вони пішли сказати язичникам. Є спасіння, є милость, є Господь. І записав він про силу віри, про героїв віри. Читаю для нас всіх. І що ще скажу? Не вистачить мені часу оповідати про Гедеона, Барака, Самсона, Єфтая, Давида, Самуїла. Це з 11 розділу до євреїв, з 32 вірша.
Які вірою перемагали царства, чинили праведність, одержували обітниці, закривали пащі левам, гасили силу вогню, уникали вістря меча, зміцнювалися від немочі, були сильні на війні, змушували до втечі війська чужинців, жінки отримували померлих воскреслими, інші були замучені, не прийнявши визволення, щоб отримати краще воскресіння. А інші зазнали наруги та побоїв, а також кайданів та ув'язнення, були побиті камінням, допитувані, перепилювані, вмирали від меча, тиняючись в овечих та козячих шкурах, нужденні, засмучені, вимучені. Ті, яких світ не був вартий, тинялися по пустиням та горах, по печерах та ущелинах землі. І всі вони засвідчили у вірі, не отримали того, що було обіцяно, бо Бог передбачив щось краще для нас, щоб вони не без нас досягли досконалості. Я, що хотів сказати, сказав. Але до вірша до одного вернусь. Жінки отримували, 35, своїх померлих воскреслими, інші були замучені, не прийнявши визволення, щоб отримати краще воскресіння. Я розумію цей вірш так. Зараз віруючих наших багато загинуло, багато виїхало, багато сидять ще. Тому що православна церква російська, вона не любила баптистську церкву. Це я вам відповідаю, бо я жив там і знаю. Але тут жінки отримали померлих воскреслими, інші були замучені, не прийнявши визволення. Визволення може бути, знаєте яке? Ми тебе відпустимо додому, але відкажись від цього. Скажи, що ти не віриш в Бога, що це видумка, що це дурниця, і ми тебе відпустимо. Вони з цим не соглашались, а були вірні Богу до кінця. І Господь їм дав царство, як і нам дасть, коли ми будемо вірними. Я дякую Господу. Хай Господь нас благословить. Я закликаю вас встати.